Забув зняти його з гальм. Я не поважаю ні водіїв, які так роблять, ні взагалі нікого, хто так може поступити. Thank you so much. 13 баксів і 7 центів. Добрий ранок. Що там, по 3 бакси є?
Є дорожче вже.
Є вже дорожчі?
По 3 бакси було позавчора.
Коротше, якийсь дебіл. Ще не встигли йому віддати гроші за пальне, і слава Богу. Здивований, прям дядько. Що я можу вам сказати? Сімерочку зекономили. Отак може у вас початися ранок. О, собачка вмерла. Собак люблять більше, як дітей. Ми розказуємо смішні історії про водіїв. Ой. Буває, а що робити? Будемо розбиратися. Так, друзі, всім привіт. Ви на каналі Load N Go. І в нас зараз рубрика "Понеділок". Що відбувається на ярді, що ми маємо ділати сьогодні? Літо пролітає просто нереально. Ну, але давайте подивимося. Трейлер. Хер поймеш, хто його дропнув. <laughs> Ха-ха, я жартую. Я знаю, це вже Станіслав, він вже зауваження зробив, що я так про його трак сказав. І ще один трейлер 530, це ми суто на локалі його тримаємо, але вже походу будемо потихеньку ставити його на OTR. Так, а ну далі тут що у нас є? Ще один трейлер. Ну, це просто трейлер. Треба от колеса провіряти. Блін, треба колеса ці частіше провіряти, тому що, бачите, коли він стоїть, він не підключений до траку і автопідкачка не працює, колеса спускають. Тоді можна реально побачити дирки в колесах, бо коли він працює, все підключено, воно якось набагато краще. Типу, колеса підкачуються, навіть якщо вони по чуть-чуть спускають. І 107-й трак також пригнали. Він зламався. Ми взяли товбару і відтовили його з десь там Оклахоми, здається, чи ще звідкись. Я не пам'ятаю, де він зламався. Звідти його відтовили і притягнули на Чикаго, щоб можна було зробити його в своїй шапі. Там потенційно буде проблема трансмісії. Подивимося, як воно буде. Коротше, подивимося, то таке, будемо розбиратися. Так що ось такі от справи, друзі. Сьогодні у нас понеділок, йдемо працювати. Що я вам хочу сказати, друзі? Тупа і дуже дивна ситуація щойно сталася в нас в компанії. Я не поважаю ні водіїв, які так роблять, Ні, взагалі нікого, хто так може поступити. Ну, дивіться, розказую вам. Прийшов водій на orientation, приїхав там, я не знаю звідки, з якогось іншого штату, на своїй машині. Півдня сидів, півдня проходив орієнтацію, півдня з ним говорили, півдня його вчили, вже йому truck assign ули, все чітко, з псом приїхав. Йому кажуть: "Ну, нам треба твій social security". Він каже: "Я не маю". Ми кажемо: "Ну нічого, поїдеш додому там десь на якийсь вікенд чи щось цей, та й дістанеш ту фотку, вишлеш нам". І тут він виходить з офісу і пропадає. Все. Пропав чувак, дзвониш йому, він каже: "Це нереально", каже, це нереально, щоб мене питали якийсь social security, щоб я десь мав їхати додому по social security. Дуже жалко, що потратили на нього свій час, але все решту гроші майже на нього не потратили. Потратили десь в районі 100 баксів там на якісь там MVR, drug test и і так далі. Приїхав він сам на своїй машині, ще не встигли йому віддати гроші за пальне, і слава Богу, все, пропав. Американець і англійську знає, та й все знає. Ну, а правил не знає, не знає, як воно працює все тут в Америці. Так що водій там з 40-літнім стажем. Ну, печально воно все виглядає, але що маємо, те маємо. Тому така от ситуація. Приїхав трачок, от дивіться, 122-й наш, один з наших траків. Все класно, треба трошки там піддивитися, що відбувається, провірити все. Ну, таке. Водій приїхав. AC йому поправимо. Бачите, машинка та вже тільки раз використовували, що просто жесть. Подивимося на шланги, зробимо. Бачите, шланги виглядають новенькі. Якісь там колесо казав, що має щось, якусь проблему, чи пробити, чи поміняти треба, фіг його знає. Трейлер у нього прем'єр, непоганий, це один з новіших трейлерів, які у нас є. Шапа, коротше, працює. Світло поміняли. Поміняти оці всі світла. Спочатку нам давали quote в 7,5 тисяч, потім ми вийшли напряму в Comet і зробили ці всі світла за 500 баксів. Що я можу вам сказати? Сімерочку зекономили, то вже добре. Так, он дивіться, столик купили. Його трошки ще укріпимо, і вже будуть механіки мати де працювати. Кажу механіки, бо у нас вже два механіка. Сьогодні перший день. Роман працює, приєднався до команди. Так що, так, що там?
А двіжуха
Да, Роман уже все, довольний.
працює аж ну.
<laughs> Ну супер, бачите, плюс один механік, вже хоч як мінімум зможе вам перекласти щось, що Марко говорить.
Це так, та я так приблизно розумію, що
<laughs> Ну нормально, так. Ну коли цей трак вийде вже? Все, зараз? Коли? Скільки часу?
Трошки набагато.
Ну, приблизно.
Ну то бач, ще мию, ні, вже домив.
То вже давно подомили.
Ну, все 5 минут.
5 хвилин?
Масло заливаємо.
Да? І все? Якийсь прикол. Люди починають нас гнобити за те, що ми ведемо наш YouTube канал. Ну, смішно, звичайно, що. І є такі люди, що типу там говорять, ми розказуємо смішні історії про водіїв, в яких реально там по три рази вмирають діди, баби, одні й ті самі, розумієте? Вони просто не пам'ятають навіть, що вони брешуть. Ми з цього прикалуємося, звичайно, що прикалуємося, тому що це смішно. Є люди, які чесно говорять, що типу, да, у мене сталася біда, і мені треба їхати додому там чи ще щось, і ми їм віримо. А є такі, що реально іздіваються, прикалуються. Коли ми про це говоримо, ми говоримо з такою саркастичною ноткою, тому що ми знаємо, що, скоріш за все, що це брехня. А є люди, які не розуміють цього. Типу, ну так, щоб ви розуміли, розкажу вам історію, там, де в одного водія два рази вмирав дід. Дзвонить, каже, дід вмер. Ми кажемо, та ладно, їдь додому. Потім проходить там ще якийсь місяць, йому треба додому, він не знає, як відпроситися, каже, у мене дід вмер. Знову вмер. Типа бабка вмерла, дід вмер. І це стабільна штука. І вони просто, ну, вони вже не пам'ятають, кому вони розказують ці історії. Був такий один водій, який приїжджав на пікап на delivery, і це був його інструмент. Він розказував, що в нього собачка вмерла. Кожен раз, що в нього собачка вмерла, діти чекають на нього, хочуть пошвидше, щоб тато приїхав додому, бо вмерла в них собачка. І все, люди. І він використовував цей інструмент постійно і завжди був задоволений тим, бо американці люблять оці приколи. І вони кажуть, о, собачка вмерла, і вони всі такі, типу, собак люблять більше, як дітей. І все, вони його відпускали. Вони його розвантажували швидше, ніж зазвичай. Інколи він не чекав на appointment. Тому є різні ситуації, мусите про це розуміти. Що я так думаєте, поверху дивлюся. Нарешті камери встановили, аби суботу приїжджав до нас чоловік, який встановлював ці камери, тому все вже тут повністю все в камерах. Треба, правда, глянути, як воно працює, бо ще не дивився, але вже це радує. Ось, будь ласка, приїхав один трачок. Срака з ним, походу, тут треба overhead робити. Що, але маємо свою шапу, то вже легше. О, і приїхав дядько, який буде нам викачувати переробку. Сьогодні має прийти 3-4 нових трака. Rear guard вже є. Пам'ятаєте, я вам розказував, що кабіну розбили. Ну ось це цей трак. Водій його товав і забув зняти його з гальм. Йокохама колеса, не знаю, скільки вони коштують, але я думаю, баксів 800 точно, напевно, два колеса. Цих два колеса пішло. І Якщо ви подивитеся далі. І цих два колеса. Ну, я думаю, це ще можна трохи десь поюзати, але це вже. Може, і це можна, подивимося. А, дивіться, оператор форкліфта. Подивимося, тато зараз піднімає. Тато, але так, щоб не розлилася ця вся переробка по всій шапі. Привезли трачок, будь ласка, дивіться, ніхера нема. Тут кабіну поміняли, ну, коротше, печаль. Біда, печаль. Трейлер. Коротше, робота кипить, мені це так подобається, то вже треба трохи повивозити. Скоро будемо сміття вивозити. Я кажу, сміття, металолом. А ну, оператор форкліфта. Коротше, дядько приїхав. Каже, як я був перед вами, то тут такий був mess страшний, каже, таке страшне все було, каже, ви це класно зробили. Каже, порядок, все гарно, каже, здивований. Прям дядько, який тут постійно приїжджав за цим маслом, здивований. Йому приємно. Чуєте? А китаєць всі камери встановив?
Він не встановив, він лише кабеля всюди попроводив.
А, ще зараз, а коли ви?
Ще має раз прийти. Роман, клади скоріше! Тако зверху, Роман.
<laughs> Ну, блін, тато. Що ви, тато, напрягаєте?
Чи мастер, він такий чоловік читати.
Та скільки тут цього масла?
Та 50 літрів.
50 літрів? How long will it take for you to pump all of this oil?
It's about half empty already.
Oh, half empty?
Just about.
Oh, shit.
Should take about 10 minutes, maybe 10 minutes, yeah.
10 minutes? Oh, wow.
Скільки 5 минут?
Каже, це вже половину пусте.
Якраз ми викачаємо, він довго.
Yeah, it's about half empty.
Nice. Ну що, друзі, виїжджаємо на роботу, заїдемо, купимо кавусі і їдемо в офіс працювати. Давно я каву тут не купляв, але дуже її люблю. Вона якась така приємно сильна кава, досить така ну, прикольна, не знаю. Італійська кава, мені здається, лавадза навіть. Так що подивимося, зараз я вам покажу, де воно є, як задалеко мені їхати. Ось виїжджаю я з гаража. Бачите? Отакі не серпантини, а що це такі? Ну да, я би сказав, може, і по серпантину так. Виїжджаємо, виїжджаємо.
Машина зареєстрована в цьому гаражі, тому тільки мені треба під'їхати до цих gate ів, і вони самі відкриваються, бачите? Оп, відкрилося і поїхало. Нічого не треба робити, нічого не треба думати. Ще одні gate и. І ти в downtown і. Ти в цьому прекрасному місті. Дивіться, вау. Я просто кожен раз офігіваю від того, як тут класно. Ну, да. Downtown — це явно одне з найкращих місць, де я жив. Ну, це найкраще місце, де я жив. Не в порівнянні ні з чим. Дивіться, хтось какашку підбирає. <laughs> Хтось прибирає, а ось і кава, бачите, називається Illy. Так, зараз ми під'їдемо. Включимо тут парковочку. Надіюсь, ticket мені, кажу, парковочку, аварійку. І підемо, заберемо кавусю. Оп. Отак може у вас початися ранок. Good morning, guys! <laughs> How are you? <laughs> I'm just vlogging, vlog number 135. <laughs> Can I get a no latte with an extra shot? I mean, basically cappuccino. <laughs> Yeah, let's see what you got here. Can I also get a chocolate croissant? Зараз вам розкажу, скільки коштує кава і круасан в downtown Чикаго. Подивимося, чи будемо тут ще купляти, чи не будемо. Ясно, що будемо.
It'll be right up, okay?
Okay, thank you so much. I'm waiting here. 13 баксів і 7 центів. Отакий круасанчик і кавуська. Ну, якщо повезе, і мінус ticket, а якщо не повезе, то може ще і ticket получу. Отут, бачите, машину запаркував. <laughs> Так що подивимося, як воно буде. Oh, thank you so much. Look at this. Look at this. Thank you. Appreciate it.
Enjoy.
Thank you so much. Have a good one.
You too. See you next time.
See ya. Oh. Ну що, кавуся є, круасан є, let's go. Скільки часу? Приблизно 8 хвилин, думаю, десь так зайняло мені. Ну що, не краса? Краса. Так що поїхали на роботу. Ну що, друзі, під'їжджаємо до ярду. Я обожаю це робити. Завжди хочу знати, скільки вільного equipment у. Ось, будь ласка.
Тут поки що немає траків, тому що у нас появився паркінг в шапі, і ми всі траки проганяємо обов'язково через шап. Неважливо, типу, трак приїхав на vacation, був він в шапі тиждень назад, не був, ми завжди проженемо його через шап, подивитися, що там, можливо, щось треба підкрутити, можливо, щось треба замінити. Це ж тиждень пройшов. Трак проїхав від 3 до 4 тисяч миль, це є дуже багато, так? А ну дивимося, тут є один трачок, це у нас водій пішов на vacation, наскільки я знаю, на тиждень часу. І ми подивимося, що ми зробимо з цим траком. Подивимося. Якщо будуть водії, наплив водіїв, ми його віддамо комусь, а тому водію, який приїде, дамо інший трак. Не можемо ми просто так поставити трак на тиждень, на півтора, щоб він сидів і ніхто за ним не дивився. Тобто ніхто на ньому не заробляв бабки. Ну, такі ми піде, може, скажете ви, типа, як це так? Ой, як це так? Водіям забираєте їхні любимі траки. Ну так, буває, що робити? Будете, можливо, мати свій бізнес, будете, можливо, трохи дивитися по-іншому. Але поки так. Ідемо працювати. Цікавий день має бути сьогодні. До речі, кого би ви хотіли побачити на подкасті у нас? Ми вже десь двох-трьох гостів маємо на подкаст, а тільки ще вони не знають про те. Але я думаю, всі погодяться, всі нормальні пацани, всім цікаво.
Morning.
Алекс, добрий ранок. Що там, по 3 бакси є?
Є дорожче вже.
Є вже дорожчі?
По 3 бакса було позавчора.
<laughs> Ну все. Доброе утро. Как ты, Азиз? Доброе утро. Добрий ранок.
Ранок.
Що там? Як справи всіх?
Щодня ще краще.
<laughs> Красавчики. Андрій, є по 4 долара лоуди?
Вже дзвонили, визначали.
Андрій, є?
4 ще сьогодні не було.
Що там, чайок заварений? Ще ні, зараз буде. Ого, які люди в Голлівуді, добрий ранок. Що там, Віталік?
Всіх привітав, що відпочили від мене, я назад.
<laughs> А я вчора всім розказував, що тобі, типу, так все класно працювало, що ти вчора не хотів навіть прийти, знаєш?
Всі кажуть, win-win, що мене не було. <laughs> Всім добре.
<laughs> Маленькі summary, маленький висновок. Реально, компанія розвивається швидкими темпами. Не всі знають, що відбувається, всі думають, що це прикольний, класний бізнес. Якщо вам сподобалось це відео, якщо ви реально зацінили його, поставте лайк, не жлобіться на коментарі, тому що це для нас дуже сильно важливо. Я читаю кожен комент, я відписую практично на кожен комент. Інколи коментарі бувають такі <laughs> смішні, люди типу обіжені чи що, то мені весело робиться від того. Тому якщо ви хочете мене поображати, будь ласка, Не переживайте, ображайте, пишіть все, що ви думаєте, мені весело від цього, і я дуже задоволений, що я і вам міг поміняти ваш настрій. Тому, будь ласка, при можливості лайк, комент і підписуйтесь на канал, якщо ви це відео зацінили. Також обов'язково пересилайте його своїм дружинам. Дружини дуже сильно на вас впливають. Якщо їм буде подобатись наш контент, то ви будете у нас працювати в компанії. Так що <laughs> давайте, гарного всім дня, рухаємося вперед.